Доброго дня! Наступна тема нашого уроку – найбільший спільний дільник, або скорочено ен ес де. І давайте розглянемо, що ж таке найбільший спільний дільник. Розглянемо це значення. Найбільшим спільним дільником двох чисел називається найбільше число, на яке ділиться кожне з даних чисел. Для цього ми пригадаємо з вами елементи ділення. У нас є ділене і є дільник. Так от, ми з вами будемо знаходити дільники двох-трьох чисел. У нас, наприклад, ділене перше, ділене друге, і ми будемо знаходити спільний дільник. Тобто одне і те ж саме число, на яке поділиться два ділених. І давайте з вами розглянемо приклади. І так, наш приклад: знайдіть ен ес де, найбільший спільний дільник, чисел вісімнадцять і сорок п'ять. Що ми з вами робимо? Нам потрібно вісімнадцять і сорок п'ять розбити на прості множники, тобто знайти всі їх дільники. Ми пишемо вісімнадцять, вісімнадцять, ставимо вертикальну лінію. Під вісімнадцятью ми будемо писати з вами результат ділення. Тобто справа у нас знаходиться результат ділення. А далі зліва від розділової лінії будуть в нас дільники. Тут ми не будемо використовувати одиничку а, як простий дільник, але будемо використовувати інші прості дільники, такі як два, три, п'ять, сім і так далі. І так, повертаємось до нашої вісімнадцятки. І так, вісімнадцять в нас за табличкою множення ми можемо поділити на просте число два. От, два ми з вами записали. вісімнадцять поділити на два, ця е, лінія розділова – це ділення. вісімнадцять поділити на два буде дев'ять. І ось ми отримали результат дев'ять. Далі дев'ять ми можемо поділити на три. дев'ять поділити на три буде три. Записали результат ділення з лівої сторони від розділової лінії. І далі три можемо поділити ще на три. Наш дільник, на який ми ділимо три, записали з правої сторони від розділової лінії. три поділити на три буде один, і одиничкою у нас завершується наше ділення. Те ж саме робимо з сорока п'ятьма. сорок п'ять можемо поділити на три, це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять записали з лівої сторони від розділової лінії. п'ятнадцять можемо поділити на три. три пишемо справа, а результат ділення п'ятнадцять на три напишемо зліва. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Далі, п'ять ми можемо поділити на п'ять.
Це буде одиничка, і все, ми закінчуємо наше ділення. Далі ми переходимо до найцікавішого. Тут в прикладі у вас розписано а, розклад чисел вісімнадцять і сорок п'ять на множники. Тобто вісімнадцять – це два помножити на три і помножити на три. Ну і трічка може згорнутися як три в квадраті. І от ми якраз бачимо а, всі ці числа два, три і три в нашому правому стовпчику від розділової лінії біля вісімнадцяти. Те ж саме з сорока п'ятьма. У нас сорок п'ять – це склад нашого числа за множенням, три помножити на три і помножити на п'ять. Але ми можемо цього не робити і не розписувати. Що нам потрібно? Нам достатньо наших стовпчиків. Що ми робимо? Щоб знайти найбільший спільний дільник, ми беремо, переглядаємо перший стовпчик і порівнюємо значення з першого з другим стовпчиком і шукаємо спільні значення. І так, давайте подивимось. В нас в першому стовпчику є число два, в другому стовпчику двієчки немає. Тобто ми його не беремо. Його можна не закреслювати, але щоб вам було зрозуміліше, я його напишу. І так, тепер дивимось. Далі у нас іде в першому стовпчику число три, і в другому стовпчику у нас іде число три. Я напишу нижче ен ес де, найбільший спільний дільник, вісімнадцять і сорок п'ять. Ми бачимо, ми побачили скільки чисел, ми побачили дві трієчки, але беремо одну пару і записуємо одну трійку, тому що вона спільна і для лівого, і для правого стовпчика. Далі, з цим розібрались. Далі беремо, дивимось, друга є трійка в першому стовпчику і є трієчка в другому стовпчику. Знову ж таки, взяли пару чисел і записали одне число три. Ми бачимо в наших стовпчиках, якщо порахувати в лівому і в правому, всього чотири числа три, але записуємо в ен ес де лише два. Далі перший стовпчик закінчився, в другому стовпчику у нас залишилась п'ятірочка. Але оскільки п'ятірочки немає в першому стовпчику, ми її також не беремо. Отже, в нашій відповіді ми дивимось, ен ес де вісімнадцять і сорок п'ять – це два спільних числа, три помножити на три. три помножити на три можемо записати за допомогою степенів, це три в квадраті. А три в квадраті в нас це буде дев'ять. І далі, щоб знайти ен ес де двох чисел, перше, нам потрібно розкласти дані числа на прості множники, і друге, знайти добуток спільних дільників даних чисел. Далі, для чого ми взагалі з вами знаходимо ен ес де? ен ес де Ми знаходимо, щоб скорочувати дроби. І ми маємо алгоритм скорочення дробів. Щоб скоротити на даний дріб, треба для чисельника і знаменника дробу знайти найбільший спільний дільник, що не дорівнює одиниці. Далі поділити знаменник даного дробу на спільний дільник і результат записати в знаменнику нового дробу. І поділити чисельник даного дробу на спільний дільник і результат записати в чисельнику нового дробу. І у нас є приклад десять дванадцятих. Ми розуміємо, що за табличкою множення у нас і десять, і дванадцять ділиться на два. Але якщо у нас великі числа, нам доречніше було б розбити на ен ес де, використати ен ес де. Тобто десять ми би розбили п'ять, десять поділити на п'ять буде два, два поділити на два буде один. дванадцять ми можемо поділити на два, це буде шість, шість ділиться на два буде три, і три поділимо на три буде один. Тепер ен ес де двох чисел десять і дванадцять дорівнює. Дивимось, п'ятірка є в першому стовпчику, але немає її в другому стовпчику, ми її не використовуємо. Далі дивимось, двічка є в першому стовпчику і в другому стовпчику також є двічка. Ми її записали один раз. Все, з першим стовпчиком закінчили, в другому залишились числа, але вони нам вже не потрібні, тому що їх більше немає, їм відповідних чисел в першому стовпчику. Отак ми і знайшли з вами найбільший спільний дільник двох чисел. І що ми робимо? Що нам взагалі кажуть ці два пункти? В нас було десять дванадцятих. За основною властивістю дробів в нас ми можемо дріб в певну кількість разів і чисельник, і знаменник. Тобто, якщо ми десять ділимо на два, то ми і дванадцять повинні поділити на два. Але цей крок ми зазвичай пропускаємо. десять поділити на два в нас буде п'ять, дванадцять поділити на два буде шість. Але зазвичай ми робимо ось таким чином, як показано. Ми знаємо, що ми десять повинні поділити на два, ми його десять закреслюємо і пишемо замість нього вгорі п'ятірочку, щоб не забути, що там залишається. Те ж саме і з дванадцятью. дванадцять поділити на два буде шість, і в результаті ми отримали п'ять шостих. І давайте розглянемо приклад. Знайдіть найбільший спільний дільник двох чисел. Це зробимо номер чотири. В нас є число дев'яносто шість і є число сто сорок чотири. Тут нам якраз знадобляться ознаки подільності чисел. дев'яносто шість і сто сорок чотири – це не табличні значення, не таб-, з таблички множення, тому нам доречно пригадати ознаки подільності чисел.
І так, давайте пригадаємо, на два ділиться число, яке закінчується на парну цифру. І дивимось, дев'яносто шість у нас закінчується на шість, шість парна, отже, ми можемо дев'яносто шість поділити на два. Це буде дев'яносто шість поділити на два, сорок вісім. сорок вісім ми також можемо поділити на два. двадцять чотири. двадцять чотири поділимо на два буде дванадцять. дванадцять поділити на два буде шість. шість ми можемо поділити на два буде три. І три поділити на три буде один. Оно, скільки, як багато в нас дільників. Далі. сто сорок чотири ми також бачимо, що остання цифра чотири в цьому числі, отже, також можемо поділити на два. сто сорок чотири поділити на два буде сімдесят два. сімдесят два також можемо поділити на два, тридцять шість. тридцять шість можемо поділити на два, буде вісімнадцять. вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять. дев'ять поділимо на два буде на три буде три. три поділимо на три буде один. І тепер знаходимо ен ес де двох чисел. дев'яносто шість і сто сорок чотири. Тепер беремо число два. Є в першому стовпчику, є в другому стовпчику. Я, наприклад, собі виставляю галочки. І, е, дві галочки і одне число записуємо у відповідь. Далі наступна двічка. Є двійка в першому стовпчику, є двійка в другому стовпчику. Поставила дві галочки в обидвох стовпчиках і один раз записала наступну пару. Далі знову двічки. Знову записала. Ще раз два. Знову записала у відповідь. Всього у мене зараз чотири двійки множаться одна на одну. Далі наступна двійка в першому стовпчику є, а в другому вже немає. Я її закреслюю. Але її можна не закреслювати. Добре. Далі три. три є в першому стовпчику, є в другому стовпчику. Я її записую. Трійка з іншого стовпчика, ми її не чіпаємо. Щоб вона не заважала, ми її закреслимо. Який буде у нас найбільший спільний дільник? два помножити на два – чотири, чотири помножити на два – вісім, два помножити на три буде шість, і вісім помножити на шість буде сорок вісім. Отже, найбільший спільний дільник двох даних чисел буде число сорок вісім. І якщо у нас є, наприклад, дріб дев'яносто шість поділити на сто сорок чотири дорівнює. Знову ж таки, нагадую, сорок вісім – це дільник, на який може поділитися або скоротитися наш дріб дев'яносто шість сто сорок чотири, якби це був дріб. Тобто дев'яносто шість потрібно поділити на сорок вісім і сто сорок чотири також поділити на сорок вісім.
Якби е, ми не писали цей проміжковий етап, ми би закреслили дев'яносто шість. дев'яносто шість поділити на сорок вісім буде в нас два, і в чисельнику ми записуємо двієчку маленьку, що ми її запам'ятали, і в результаті ми також запишемо два. сто сорок чотири поділити на сорок вісім буде три. Ми б закреслили, написали трієчку знизу маленьку і в знаменнику ми пишемо три. Так у нас і знаходиться найбільший спільний дільник, і так у нас за його допомогою скорочуються дроби.